Понад 2 мільйони 200 тисяч паперових та понад 100 тисяч кіно, фото, відео і фонодокументів зберігають архівні установи краю. І це п'ятий результат в Україні за збереженням Національного архівного фонду.
Створення архівного фонду на документи НАФ на 2014 рік. В нас замікрофільмовано 16 тисяч 303 справи, це більше 2 мільйонів кадрів фотокопій. Це найкращий показник в Україні.
Цьогоріч архівісти області мають продовжити й переведення інформації на електронні носії, а саме оцифрування документів, описів та справ, а також створення електронної бази даних. Утім, найбільш важка праця, яка триває вже 10 років – ліквідація наслідків пожежі 2003 року в Кам'янець-Подільському архіві, яка спричинила катастрофічні втрати документів кінця 18-го, початку 20-го століття. Наразі ідентифіковано близько 30 тисяч умовних одиниць зберігання, проте реставраторів не вистачає.
Якщо такими темпами ми будемо йти далі, нам потрібно ще 6 років до 2019 року. За цей час, якщо область нам не допоможе, ми втратимо ще 30% документів, які зберігалися і під час революції, і збереглися і під час війни.
Також у планах архівістів краю створення першого в державі музею остарбайтерів. Окрім того, заплановано на цей рік до 50 виставок, майже 20 радіо і телепередач. А в квітні фінішує перша в Україні пересувна історико-документальна виставка про життя краян під час фашистської окупації, яку вже побачили у 19 районах. Роботу архівної системи загалом позитивно оцінив заступник голови облдержадміністрації Володимир Галищук.
Клопітка, відповідальна і надзвичайно велика робота. Дійсно, за 2013 рік я не пам'ятаю ні одного випадку, що якісь були звернення, якісь були незадоволення. Це та робота, яку ви зробили успішно.
А ще посадовець вручив нагрудний знак та почесну грамоту Кабінету міністрів працівнику Державного архіву області Юрію Руденку за значний внесок у розвиток архівної справи.